Уряд Азарова має нести політичну відповідальність як за пролиту кров на Майдані, так і за крах економіки і соціальної сфери у всій державі. Непрофесійний уряд повинен піти у відставку. Я звертаюсь до всіх. Повну відповідальність за злочини проти громадян України несе людина, у якій є всі повноваження і повнота влади в Україні. Це президент України Янукович. Влада хвалиться своєю вертикаллю, але збирання в своїх руках усіх провладних повноважень означає також повну відповідальність за свої дії. Тому ми вимагаємо дострокових виборів президента України. Хочу наголосити, що повна заміна влади повинна відбутись в легітимний засіб. Сьогодні всі є підстави, всі є закони, щоб перезавантажити владу. Я звертаюся до президента Януковича. Подайте добровільно відставку і оголосіть дострокові вибори. Це єдиний варіант проявити здоровий глузд в ситуації політичної кризи в країні. Не робіть дурниць, не заганяйте себе і країну в глухий кут. Не розділяйте долю диктаторів, які назавжди втекли в свої, своїх країн.